Із появою цифрових фотокамер кожен, хто її придбав, одразу уявив себе майстром фотографії, не особливо розбираючись, що потрібно для того, щоб робити якісні світлини. Виправити ситуацію і навчити дітей фотографувати правильно взялись педагоги станції юних техніків. Гуртка фотографії як такого наразі немає, тобто педагоги займаються з дітьми на добровільних засадах, рекомендують статті чи якісь особливі місця, де можна зняти гарні кадри, а потім проводять виставку їхніх робіт. Окрім різноманітних гуртків, станція юних техніків має чим привернути увагу школярів. Хоча це, мабуть, було б цікаво для людей абсолютно різного віку. Кімната музей розвитку техніки. Тут можна побачити і старенький телеграф, і один із перших комп'ютерів, славнозвісний Макінтош. Також тут є найрізноманітніші аудіопрогравачі, фото та відеотехніка, старенькі телефони та навіть фільми, зняті на 16-мм плівку, яку ще можна відтворити на спеціальному програвачі.
Кімната розвитку техніки, ми так її назвали. Виникла думка це створити в зв'язку з тим, що у нас багато вже приладів, які раніше користувалися на фотогуртку, потім був гурток короткохвильовиків. Зараз ці прилади є, практично гуртки вже такі не діють. І вирішили це все зібрати, щоб воно десь не валялося, не нищилося, і зробити таку кімнату розвитку техніки.
У час надзвичайно стрімкого розвитку технологій, те, що було технологічною новинкою ще десяток років тому, сьогодні може зайняти достойне місце хіба що на полицях музею. Тож, якщо у вас в закутку завалялось чудо техніки із минулого століття, яке і викинути шкода, але й користі із нього немає, то чому б не віддати його туди, де йому місце, в музей?
Хочу звернутися до людей, в кого є, будемо казати, радіотехнічні прилади, прилади, які вже і не працюючі, які не використовуються, якщо є можливість поповнити нашу кімнату для того, щоб воно збереглося і в майбутньому, можливо, люди зможуть цікавитися і бачити, що було раніше, яка техніка була, як вона розвивалася.